Дякую, Яно. Добрий вечір. Це марафон «Єдині новини». Підсумовують день команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Семеро загиблих та семеро поранених. Росіяни ввечері вдарили по Запорізькій області. З реактивних систем залпового вогню вони накрили Оріхове та Степногірськ. Про це заявили в Офісі президента. Нині на місці трагедії працюють медики і рятувальники. Не припиняє ворог обстрілювати Дніпропетровщину. По обіді росіяни вкотре атакували Нікопольський район. Під вогнем опинилася Марганецька громада. На щастя, ніхто не постраждав. Це вдруге за добу росіяни б'ють по мирному населенню Нікопольського району. Вже відомо про значні руйнування.
У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Снарядами знищено два приватні будинки, понівечені до десяти помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа.
Тим часом співробітники Де Ес Ен Ес продовжують розміновувати Дніпропетровщину та сусідню Херсонську область. Сьогодні у Криворізькому районі знешкодили чотири ворожих боєприпаси, ще дванадцять російських снарядів ліквідували на щойно звільнених територіях сусідньої Херсонщини. Систематично та щоденно протягом семи місяців росіяни буквально знищували село Велика Костромка, що у Криворізькому районі Дніпропетровщини. Ворог нещадно обстрілював населений пункт з усього озброєння, що має. Лише після того, як українські військові відтіснили ворога на Херсонському напрямку та вирівняли лінію фронту, люди у Великій Костромці потроху почали повертатися до спокійного життя. Та все одно російське залізяччя й досі прилітає по селу. З початку повномасштабного російського вторгнення в цей населений пункт не пускали журналістів. І лише сьогодні наша знімальна група однією з перших побувала у селі, яке за сім місяців росіяни не обстрілювали лише п'ятнадцять днів. Продовжить Христина Венгеліускайте.
Спокій у Великій Костромці панував недовго. Цієї ночі з територій тимчасово окупованих населених пунктів Херсонщини росіяни знову вдарили по мирних людях. Ось так нині виглядає ліцей у Великій Костромці. Колись тут навчалися понад дві сотні дітей. Та після прицільного ворожого ракетного обстрілу тут буквально нічого не лишилося. Потрощені класи, зруйнований спортзал, вибиті стіни та вікна, а поруч величезна вирва. Завали в розбитому навчальному закладі із самого ранку розбирають жителі села.
Ми маємо розбите вікно, стеля упала, все порозбивалося. Дуже, кабінет знаходиться в дуже жахливому стані. Тиша, тиша, а потім в два часа ночі, около двох часов ночі, були два жахливих вибухи, які підняли нас з ліжка.
Цей будинок також здригнувся від останньої ворожої атаки. Він за кілька метрів від навчального закладу. Двоповерховий будинок на шістнадцять квартир повністю понівечений осколками. Нині тут живуть лише вісім людей. Катерина з родиною вже не пам'ятає, коли востаннє ночувала не у підвалі. У ньому ж готуються і зимувати.
Зробили ліжко, одіяла, подушки нанесли, щоб дитину можна було положити, спати, провели світло.
Зробили розетку, щоб можна було нагріти гарячу воду. Спускаємо електричну плиту, щоб нагріти їсти. Дуже страшно, летять багато осколків, що дуже важко другий раз спуститися і успіти знести дитину.
А ось так виглядає місцеве агропідприємство. двадцять років на сотні гектарах полів Володимир вирощував ячмінь, пшеницю та соняшник. Прицільна ракетна атака знищила підприємство разом із технікою. Збитки на понад п'ять мільйонів гривень. Зерно, на щастя, фермер встиг вивезти.
Сторони Високополя, Трудолюбівки, то там, як в Трудолюбівці були бої, то ми сіяли. Слава Богу, що всі живі, будемо відновлюватися.
Зараз у селі живе всього половина населення. Сім місяців поспіль росіяни тероризують мирних людей. Тут повністю знищені чотири будинки, понад сотня пошкоджені. Не вціліла жодна комунальна установа.
Зима, людям потрібно десь зимувати, людям потрібно виживати в цих непростих умовах. І, звичайно, треба відбудовувати все, перекривати дахи, вставляти вікна.
За сім місяців Великої війни це село не обстрілювали лише п'ятнадцять днів. По мирних людях летіли гради, урагани, іскандери і точки У. Все, що має на озброєнні ворог. Лише завдяки успіхам українських військових лінію фронту вдалося посунути від села ще на тридцять кілометрів вглиб Херсонщини.
Тому що вона найближче знаходилась до лінії фронту, а також вона найближче знаходиться після Мар'їнського населеного пункту до водосховища Каховського. За водою ми знаємо, що стоять ще рашисти, достають тільки крилаті ракети і далекобійна зброя.
Нині Велика Костромка потроху оговтується від жахіть війни. До села повертаються люди. Кажуть, разом почнуть відбудовувати зруйноване Росією рідне село. А вже зовсім скоро разом святкуватимуть перемогу України. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Збройні сили накрили скупчення російської військової техніки на Херсонщині. Знищили, знищили зо три десятки одиниць озброєння та до ста окупантів. Про це йдеться у свіжому зведенні Генштабу. Наші ракетники та артилеристи вразили загалом дев'ять позицій окупантів, п'ять систем протиповітряної оборони та чотири склади з боєприпасами. Противник продовжує обстрілювати усю лінію фронту, але безуспішно. Наші захисники відбили атаки рашистів в районах Миколаївки, Соледару, Бахмутського, Бахмута, Майорська та Первомайського. Мобілізація та перекидання резервів росіянам не допомагають, кажуть у Генштабі, бо ж і самі мобілізовані продовжують бунтувати і відмовляються їхати на війну в Україну. Тож єдине, що залишається ворогу – посилювати ракетний терор. Сьогодні вони випустили по нашій країні майже тридцять крилатих ракет. Ще тридцять двох військових вдалося повернути із російського полону. Це троє офіцерів, двадцять вісім солдатів і один матрос, повідомляє Міністерство оборони. Наймолодшому двадцять два роки, найстаршому п'ятдесят один. Це воїни сімдесят другої, двадцять четвертої та п'ятдесят восьмої механізованих бригад, а також двадцять шостої артилерійської та тридцять шостої бригади морської піхоти, десятої гірсько-штурмової бригади та сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону.
Багато з них вважалися зниклими безвісти. Тепер бійці вдома, проходять медогляд. Після відновлення зможуть побачити рідних. Окрім того, сьогодні вдалося повернути тіла шістдесяти двох загиблих героїв. Про це повідомила прес-служба Мінреінтеграції. Серед них тіла військових, які загинули під час російського теракту в Оленівці, та тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. Останні два роки він жив в Україні, на фронт пішов добровольцем. Виключити Росію зі складу ЮНЕСКО закликав цю організацію президент Володимир Зеленський після масованих ракетних ударів, яких країна-агресорка завдала, зокрема, і по об'єктах культурної спадщини. Чому представники Росії досі серед вас? Запитав очільник держави в учасників двохсот п'ятнадцятої сесії. Що вони роблять у ЮНЕСКО? Як взагалі в організації, яка захищає освітні, наукові та культурні здобутки людства, можуть перебувати держава-терорист, яка пишається тим, які руйнування спричиняє іншій країні? У цій війні ми не можемо знати, що і хто стане мішенню для російських ракет – діти чи дорослі, освітній чи культурний об'єкт, зазначив Зеленський.
Вчора у Києві, у нашій столиці, російська ракета ударила по перехрестю в центральній частині міста. Загинули люди, згоріли просто в машинах. І це було за сімсот метрів від дзвіниці Софійського собору, об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На тому ж таки перехресті розташовані корпуси університету Шевченка, одного з найважливіших університетів Сходу Європи. Він постраждав від цього удару. Інститут філології розбитий.
Парламенти країн Євросоюзу мають нарешті визнати Росію країною-спонсоркою тероризму. З цими закликами до лідерів законодавчих органів вже завтра звернеться віце-спікерка українського парламенту Олена Кондратюк. У Брюссель вона приїхала на чергову зустріч спікерок парламентів Євросоюзу. Обговорюватимуть не лише вчорашні ракетні удари Росії по нашій країні, але й шукатимуть шляхи вирішення всіх гуманітарних проблем. Насамперед, політикині міркуватимуть, як зробити доступнішими для українців Є С освіту і медицину. Особливо важливо, щоб маленькі українці змогли поєднувати навчання. Також Олена Кондратюк сподівається, що наші партнери підуть нашим громадянам на зустріч, і ті, хто отримував тимчасовий прихисток, і далі будуть забезпечені соціальними виплатами, курсами адаптацій.
Але питання дуже гостре, яке стоїть, яке, про яке ми будемо говорити, це фактичне а, порушення всіх парламентах Європейського Союзу питання про визнання Росії країною-спонсором тероризму. Тому що ми говоримо, не розв'яжемо ми всі гуманітарні питання без розв'язання належного миру в Україні.
Енергетичний терор. Росія другий день поспіль гатить по енергетичній інфраструктурі України. Пошкоджені вісімнадцять електростанцій, зокрема вісім теплоелектростанцій. Наші енергетики героїчно відновлюють електропостачання по всій Україні. Попри це, у деяких регіонах є перебої. У кількох областях, а також у Києві вимушено ввели графіки аварійних відключень світла. Українців просять теж економити світло, особливо у вечірній період, коли навантаження на енергосистему найбільше. Репортаж Христини Гавриш.
Це Вінниччина, Ладижинська теплоелектростанція. Одне із приміщень буквально розсипалось від удару. Поки рятувальники розбирають завали, Росія запускає на них дрони-вбивці. Шестеро поранених, електростанція з масштабними пошкодженнями.
Наполегливо працюємо, щоб відновити нормальну діяльність станції, але очікуємо, що це на це піде значно значний час. Потрібно буде досить багато ресурсів, тому що та зброя, яку використовують рашисти, це по суті військова зброя проти цивільних об'єктів, які ну зовсім не призначені для того, щоб витримувати удари е, ракет.
Рашисти влаштували справжній енергетичний терор Україні. Від учора масово гатять по об'єктах в різних областях. Ракети прилітали в тринадцять регіонів, пошкоджено вісімнадцять електростанцій, у тому числі вісім теплоелектростанцій. Львів та область уже другий день під атакою. Вчора місто було повністю знеструмлене. Рашисти влучили у чотири підстанції. Нині терористи донищили те, що залишилось.
Якщо відверто, то з них нічого не лишилося. Ті чотири підстанції відігравали дуже важливу роль не тільки в постачанні електроенергії на Львівську область, а також для експорту електро... експорту електроенергії за кордон.
Наші енергетики героїчно, буквально під прицілом російських терористів, повертають світло в оселі. Вчора знеструмлені були майже чотири тисячі міст та сіл. На тепер, за даними Де Ес Ен Ес, лише сто вісімдесят. У Чернігівській, Черкаській, Житомирській та Київській областях вводять графіки аварійних відключень електроенергії. Передусім на час пікового споживання. Це вранці з восьмої до десятої години та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої.
Може не бути електроенергії протягом двох або максимум чотирьох годин. Такі графіки аварійних відключень, вони є для того, щоб, скажімо так, зберегти систему від якихось гірших сценаріїв.
Ми з вами теж можемо допомогти нашій енергосистемі пережити найскладніші часи. Для цього слід максимально економити електроенергію, особливо в час пікових навантажень вранці та ввечері. Не вмикайте електрообігрівачі, бойлери, пральні машини, усі ті прилади, без яких можете обійтися.
У багатоповерхівках, коридорах та тамбурах установіть лед освітлення з датчиком руху, щоб світло вмикалося тільки тоді, коли хтось заходить. Спробуйте менше користуватися ліфтами. Саме завдяки такому свідомому споживанню вчора Україна зекономила десять відсотків електроенергії, а Київ зменшив споживання на чверть.
Це полегшило проходження вечірніх піків, і графіки аварійних відключень, скажімо так, не застосовувалися так, як вони могли би застосовуватися.
Підготуватися до раптових блекаутів таки варто тим, хто досі цього не зробив. Купити ліхтар з потужним акумулятором, портативні зарядки. Варто подумати і про те, на чому можна підігріти воду чи навіть зварити їжу. У магазині нам пропонують кілька варіантів.
Це можуть бути ось такі пальнички. Вони не, не дуже великі, зато вони дуже швидко закипає вода, там приблизно це три-чотири хвилини.
Ціни на них стартують від восьмисот гривень. Можна купити ще дешевший ось такий варіант – пальник і сухий спирт.
Воно нічого не важить, компактне, легеньке, але його вистачає на горіння одної таблетки, це приблизно десять хвилин. Тобто це більше для того, щоб закип'ятити воду, зробити собі чай чи приготувати, залити вже готову їжу.
Така портативна газова плита обійдеться уже в півтори тисячі гривень, плюс газовий балон близько сотні гривень. Його має вистачити на кілька приготувань їжі.
Якщо це вже щось побільше, щоб готувати, там картоплю смажити чи вже суп приготувати, то є ось такі побільше плити, але ви можете на ньому там закип'ятити воду чи підсмажити яйце, чи щось таке приготувати.
Усі лікарні та об'єкти критичної інфраструктури, передусім ті, які забезпечують наших військових, мають електрогенератори, запевнили нас у Комітеті Верховної Ради з питань енергетики. Росії не вдасться таким чином зупинити наступ наших військових та врятувати себе від чергового провалу на фронті. Христина Гавриш, Дмитро Кобзар, факти ай сі ті ві, Єдині новини.